Друзі, усім привіт! Вітаю вас у моєму новому відео та дякую, що заглянули до мене в гості. З вами Мар'яна і ви на каналі Merylife. Користуючись нагодою, вітаю вас з Новим роком та Різдвом Христовим. Нехай 2025 рік стане переможним роком для нашої України і у всіх куточках, у всіх домівках та у всіх українських сім'ях буде мир та злагода. А сьогодні, як ви зрозуміли, ми з вами почаруємо над новорічним віночком, який чудово прикрасить вхідні двері до будинку. Сьогодні для роботи буду використовувати за основу ось такий плетений із лози віночок, а також придбала такі гілочки ялинки в голубому кольорі і також позбирала із своїх запасів увесь декор, який мені знадобиться. За моїм задумом, віночок буде ось такого ніжного колориту, оскільки буду використовувати білі, сріблясті та золотисті кольори. А родзинкою нашого віночка будуть ось такі олені, які, на мою думку, чудово його прикрасять та будуть відрізняти від звичного нам усім декору. Віночок я запланувала задекорувати тільки з одного боку, оскільки мені дуже хотілося поєднати цю чудову фактуру і колір натуральної лози із кольором голубої ялинки наших гілочок. Тому розпочинаю свою роботу із того, що обклею віночок гілочками ялинки і починаю декорувати, починаючи із великих кульок. Потім додаю шишки та інший декор. У мене, як завжди, немає чіткої картинки в голові, що конкретно має вийти, тому, довіряючи своїм відчуттям, руки самі чарують, а я насолоджуюся процесом. Як бачите, приміряю оленів, як їх цікавіше розмістити на віночку, і вирішую закомпонувати їх на різній висоті. Так, на мою думку, сприймається найефектніше. Всі деталі до віночка приклеюю за допомогою гарячого клеєвого пістолета. Ну і коли акцент композиції вже закріплений, далі доповнюю поступово і інший декор. І тут я використовую різноманітний декор – кульки, ягідки, дрібні шишки. І ось так поступово у нас уже формується картинка нашого віночка, і скажу я вам, вона мені дуже подобається. І ось ця ніжна кольорова гама водночас здається і простою, а також дуже святковою і оригінальною. Як бачите, композиційний центр мого віночка більше наповнений декором у нижній частині, а доверху я його зменшую, ніби згладжую. Я особисто дуже люблю процес декорування та творчість загалом. І це дійсно дуже цікаве та захоплююче заняття, яке дозволяє не тільки виразити свою індивідуальність та створити унікальні речі. Для мене це відпочинок для душі, релакс і наповнення себе якимось позитивними емоціями. А також для мене творчість – це відмінний спосіб відволіктися від повсякденних турбот, розслабитися. Процес створення чогось нового допомагає мені знизити рівень стресу та тривоги.
Кожен успішно завершений творчий проєкт підвищує впевненість у своїх силах і дарує відчуття задоволення собою. І незалежно від того, який вид творчості подобається вам і який ви оберете для себе, головне отримувати задоволення від процесу і не боятися експериментувати. А зараз давайте з вами оцінимо наш результат. Як на мене, віночок вийшов чудовий, ніжний та святковий. Поділіться своїми враженнями. Ну і на цьому все. Зустрінемось у наступних відео. Миру нам всім! Все буде Україна!